У вас теж в школі були такі мрії: щоб згоріла школа, щоб пішов дощ, коли треба йти на город? Вітаю, мені тридцять три, досі чекаю на дощ, щоб не йти на город. Щоб вчителька захворіла і не було контрольної роботи. Щоб згоріла школа, такого не було. Я мріяла про карантин, а ще про мінус двадцять взимку, бо тоді теж в школу не можна було йти. Жила в квартирі, тож про город то не моя історія. А ще опинитись замкненими з другом в магазині, щоб обіжратись в вкуснях. О да, таке було постійно, особливо коли в сильну спеку казали йти на город. Щоб мороз тридцять градусів і школу відмінили. Щоб в школі скасували уроки хоча б на день, щоб пішов дощ, аби не їхати на дачу. Зате мріяла, щоб була сонячна погода в той день, коли збиралися йти в похід. Я в дитинстві зрозуміла, що навіть якщо школа згорить, то відправлять до іншої, але при цьому ще на ремонт збирати будемо. У мене мрія мати клона, який за мене б ходив до роботи і до магазину збігати. Тю слабаки, я мрію, щоб студенти прогуляли мою п'яту пару. Постійно в універі так робили, та діяло золоте правило п'ятнадцяти хвилин. Якщо викладача немає, то ми йдемо. За школу такого не було, а ось щодо городу мріяла скоріше вирости і з'їхати в квартиру, щоб ніякого городу не було. Але виросла, купили хату, і я із задоволенням прийнялась наводити порядки на городі. Але вже мене попустило і хочеться все в асфальт закатать. Щоб батькові дали зарплатню і можна було поїхати на екскурсію. Відносно школи такого не було, а щоб вчителі захворіли – так, але після дощу город нікуди не дінеться. Працюю в магазині продавцем і час від часу думаю, як я втомилася, щоб згорів той магазин, і от на другий рік моєї праці в нас горить великий склад з усією продукцією. Думки матеріальні, але у власників багато коштів, і вони швидко знайшли новий склад і продукцію. А я четвертий рік працюю, але так вже ніколи не думаю. Першого не було, до школи ходив з радістю, бо не треба було працювати вдома, а от про дощ влітку мріяв. Полей родной, сделай выходной. Взагалі, інші часи були. Пам'ятаю кінець учбового року, шостий-сьомий клас. Прийшов додому, вдома нікого, всі на полі. Взяв мопед та поїхав на ділянку за плюс-мінус п'ятнадцять кілометрів допомагати. Скажіть таке сучасним дітям.